Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає, дає наснаги кожен день. Коли буде Третя світова війна? Від створення світу Авраамову народився в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Від приходу Христа відбулося в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році відновлення Ізраїля. І треба розуміти, що у Бога ці дати пов'язані. Читай книгу «Буття». Авраамові було дев'яносто дев'ять років, коли Бог вогнем з неба спалив Содом і Гомору. Скільки років було Авраамові, коли була війна? У вісімдесят шостому році народився Ізраїль. тринадцять років різниця. А ось до вісімдесят шостого була війна, якщо сімдесят п'ять років. Авраам був покликаний, тобто всього одинадцять років між його покликанням та між народженням Ізраїля. Між проміжками цифри, які дані, була війна. Тому, якщо ви хочете знати правду, вивчати Біблію, напишіть мені. Так само ви можете приєднатись до телеграм-каналів Салтаненко. Як люди вклонялись Антихристу, підготовка розпочалася. Як Антихриста можуть прийняти усі люди всіх релігій. Ну це нереально, щоб іудеї з мусульманами з'єдналися. Люди сьогодні сфокусовані на фільмах проти Мар... там Марвели різні, дива, фентезі. Цьому схильні і євреї, і християни, і мусульмані. Все, всі і все дивляться ці кіношки, серіали, вони погружені просто. Голлівуд готує ґрунт для Антихриста, і люди не вірили у воскреслого Христа. Повірте у воскреслого Антихриста. Христос із неба, а Антихрист прийде з безодні. Перед Антихристом ще буде дві маслини передбачені, що це Мойсей та Ілія, бо вони живими взяті з землі на небо. І вони були Христові. Написано, що Антихрист їх уб'є. Вони три дні лежатимуть у Єрусалимі, потім воскреснуть. На очах у всіх зайдуть на небо. Не захочуть люди піти за Мойсеєм та Ілією, як і зараз не хочуть іти за апостолами, за пророками, за Божим Словом. Ми бачимо, все залежить від людей, і якщо люди не бажають приєднатись до Господа, то ми бачимо, до чого це все приводить. Війни, голод, всякі колапси земні. Тож приєднуйтесь до місії Слова Божого, до живої церкви, і це буде саме найкраще наше спасіння всієї землі і, в частності, конкретної людини. Всім благословення, любі!